Вітаю вас на каналі Життя колекціонера. Сьогодні до вашої уваги огляд на монету України номіналом 2 копійки 2007 року. Монета, яка по каталогу І.Т.К має штамп 1ДА. І в даному відео розглянемо всі особливості даної монети, чим особливий аверс, реверс, який штамп утворюється при їх співвідношенні, і обов'язково вкажу на всі особливості та ціну даної монети. Розпочати хочу з того, що 2 копійки 2007 року це була обігова монета України, що виготовлялася з нержавіючої сталі на Київському монетному дворі, тиражем 80 мільйонів екземплярів. Що ж до технічних характеристик, то ми можемо відзначити саме такі. Вага даної монети, вона складає 1,8 грама, діаметр 17,3 мм. Гурт монети, він гладкий. Якщо ж ми звернемось до каталогу, то побачимо, що існує лише один штамп. Це штамп 1ДА. Тому, як ви вже зрозуміли, як тільки ви тримаєте в руках 2 копійки 2007 року, знайте, що ні на що особливо уваги звертати не треба, треба просто подивитись на особливості цієї монети і дізнатися її ціну. Але я хочу сказати таке, що аверс та реверс треба обов'язково знати, як характеризується, адже штамп визначається співвідношенням саме цих трьох сторін. Отже, чим особливий по аверсу штамп перший 2 копійок 2007 року. Ми дивимося на те, що тризубець випуклий, щит вдавлений, напис України наближено до тризубця, віддалена від канту монети. Що ж до дати, вона знаходиться посередині між гербом та кантом монети. З боку дати присутній логотип Київського монетного двору. По аверсу більше ніяких особливостей ми не можемо визначити, тому він характеризується саме таким чином. Коли визначили аверс, переходимо до визначення реверсу монети. По реверсу нас цікавить штамп ДА, на що ми звертаємо увагу, щоб його визначити. Ми дивимося на те, що вінок по всьому колу він великий, шрифт у двійці та копійки він вузький, в гронах номер 4 та 5 знаходиться по 4 ягід. Отже, тільки що з вами ми визначили штамп по реверсу ДА. І співвідношення аверсу першого та реверсу ДА утворює штамп 1ДА. Гурт є гладким, ми на нього увагу не звертаємо. Для визначення штампу в 2 копійках 2007 року нам вистачить двох сторін. І основне запитання: скільки ж коштує дана монета? Як ви вже зрозуміли, 2 копійки 2007 року, що виготовлені з нержавіючої сталі, випускались дуже великим тиражем і великої цінності вони не мають. Як показує зараз проходить аукціон у кількості від 100 монет, ціна їх складає 50 копійок за один екземпляр. Які ж монети будуть коштувати дорого? У 2007 році відомі також браки, які є ударом по полю монети і розпливчатим зображення всіх елементів. Такі браки коштують від 25 до 30 гривень. А які ж монети коштують дорожче, зараз вам все розкажу.
Найперше, на що ми дивимося, це при повороті на відношення аверсу до реверсу. Якщо відношення аверсу до реверсу таке, як перед вами стандартне, це звичайна монета, знаємо, і ціна 50 копійок. Якщо монета матиме поворот, то це вже буде цінна монета і колекційна. Ціна з поворотом на 30 градусів від 50 гривень, з поворотом на 180 до 700 гривень буде коштувати така монета. Інше, на що звертаємо увагу, це на матеріал виготовлення. Всі стандартні монети, вони магнітяться. Якщо ви знайдете монету, яка буде немагнітною, це буде інший метал і вона буде цікава для колекціонерів. Ціна приблизно іншого металу від 3 до 5 тисяч гривень. По гурту особливостей, як я сказав, вже немає, тож саме на такі особливості ми звертаємо увагу. Якщо у вас виникли питання, задавайте, підписуйтесь на канал, ставте лайки, а в наступних відео ми з вами продовжимо розглядати монети України, щоб розуміти, які вони мають особливості, які технічні характеристики цих монет і які монети на даний час можна зустріти в обігові. Тож, всього найкращого!